Всім привіт! Сьогодні я купив абсолютно всі страви, які McDonald's пропонує нам на сніданок. І вийшло тисяча шістсот вісімдесят п'ять гривень. Ну а з вами Денис Неїжко. І сьогодні Неїжко разом з вами дізнається, який ж з цих сніданків найсмачніший. Поїхали, буде дуже цікаво. Мабуть, відразу відповім на запитання, чому я знаходжусь саме тут. Тому що сніданок вперше я спробував тут. І, до речі, це було опубліковано в моєму телеграм-каналі. Якщо що, ось вам скріншот, докази, все було зафіксовано. Тому я вирішив їсти їх тут. Так, незвично, але сподіваюсь, вам буде цікаво. До речі, чекали ми приблизно десять хвилин, поки нам приготують всі сніданки, а замовлення проходило приблизно ось так.
Куди їдемо?
Макдональдс.
Вітаю, якщо маєте ваучер, відскануйте, якщо
Доброго раночку, не маю ваучер. Маква... МакМафін з яйцем і сиром.
вам меню чи просто бургер.
Всі, всі просто страви зараз будуть.
Добре, добре.
МакМафін з яйцем і беконом, МакМафін з яйцем і свининою, подвійний МакМафін з яйцем і свининою.
Ви вирішили всі попробувати?
Та, та, все правильно.
Добре, так.
І лате.
Так, до сплати у вас буде тисяча шістсот вісімдесят п'ять. Виїжджайте на віконечко.
Угу, дякую. тисяча шістсот вісімдесят п'ять гривень. Так, ми замовили абсолютно все зі списку, і навіть картоплю фрі. Давайте розпакуємо цей величезний пакет. І тут що ви думаєте? Так, пакет в пакеті, в принципі, як у вас вдома. Так, пакетик ми збережемо. Такі великі не часто дають. Та, в принципі, я на тисячу шістсот не часто замовляю. Пакетик в надійні руки віддам Лісі. Вона, до речі, за кадром.
А що ти мені її даєш? Туди відклади.
Пакетик надійні руки.
Ну, ніфіга собі, Ліса. Оце, ну, в тебе мають бути хейтери за таке. Мене лякає той мужик, який взяв в руки дві цегли і йде в нашу сторону. На дворі травень, але якось дуже бадьоро. Скільки там градусів? Плюс десять?
Десь так.
Капець. Розпаковочка, зараз покладу все по ціні від найдешевшого до найдорожчого і будемо, в принципі, так і йти з вами по дегустації. Поки розставляли по ціні, вийшло сонечко, зараз дуже класно, трішки тепліше стало. І ось так йдуть наші з вами ціни. Та найдорожче – це подвійні сендвічі. Ну, картопелька я її вважатиму бонусом в цих сніданках. І кавусю я взяв, тому що це що? Це ранок і потрібно пити кавусю. Давайте з неї почнемо. Це лате. А, до речі, холодне лате в Макдональдсі легше п'ється і не таке гірке, як зазвичай. Мені подобається, чесно, трішки охоловше більше. Воно таке молочне, кавове, прикольне. Бо зазвичай, коли тобі дають гарячу каву, ну її нереально пити, бо вона гірка. Для мене макдональдсна кава за гірка. Я більше люблю таку з кислинкою. Але, чесно, від неї, як від кофеїну, від кави, цей ефект такий прям вставляючий. Тобто вона бадьорить, свою функцію виконує, але для мене вона менш смачна, ніж ту, до якої я звик. Я їй навіть зараз поставлю вісім з десяти. Ого.
Так, у мене з'явились друзі, які теж хочуть тут їсти. Не знаю, чи ви бачите це, сподіваюся, це не один бачу. Тут літають вже якісь мухи і мошки. Перше в нас картопляник. тридцять вісім гривень за картопляник. М, до речі, можна купити е, кіло картоплі. Ось так виглядає цей картопляник. Я не знаю, як вам тут показати, я не бачу на камерах. Ось так виглядає картопляник.
А я люблю картопляники, до речі.
Ти любиш картопляник? І, до речі, бо він супер жирний. <laughs> Масло з фритюра, от половина залишається на картоплянику. Буду його тримати у пакуванні. Пиндець, який жирний, просто олія в роті, все витікає мені в рот. От, от я ніби хлібнув фритюра. Я сподіваюся, буде на сонечку воно блистіти, з нього прям ліється жир.
А.
Він ще охоловший, не гарячий, і це прям рідко. Ось. Ні, це дуже жирна страва, як для ранку. Це просто капець, як на мене. Гарячий, можливо, ще й окей, а так чотири з десяти. Ну, ультра, ультра, ультра олійний. На ньому можна смажити ще п'ятнадцять яєчень приблизно. Знаєте, це як прикол. А що це в тебе? Новий бальзам для губ? Ні, це скумбрія. Оце картопляник у мене тепер на губах. Вівсяна каша в одну ціну з картопляником. Що ви думаєте? Так, всередині просто звичайна вівсяна каша. Нічого дивовижного, нічого такого прям нереального. І десь була ложка.
В підстаканнику.
Ні, ні. У. Правило п'ятдесят секунд рахується. Вона лежала на піску тут. Що думаєш?
Ну, як тобі сказати?
Вівсяна каша без доданків. Там так і написано, без доданків. Не знаю, можливо, можна взяти якісь додаткові, типу меду чи якогось малинового джему, але не пропонували. Вівсянка без солі, без цукру, без нічого. Чисто заварена, клейка вівсянка. І все. До речі, насправді, як вівсянка непогано, непоганої якості. Тобто можна інколи купити в магазині таку прілу чи ще якусь, ну, неприємну на смак. Це ніжна, класна вівсянка. І зараз всі такі...
Особливо я.
Ліза вже он <laughs> пішла за, за сосну. Що?
Що?
Там просто з іншої сторони сосни. <laughs> От і все. Хм. Я пам'ятаю, я робив огляд, коли двадцять чотири години їв в McDonald's, то вівсянка була якась солона, солодка, тобто, ну, смачна, мала якийсь смак. Тут має смак нічого абсолютно. Смак клейстеру. М-м-м. Я її перемішав, все, клас, з'явилася сіль, я не знаю, як вона йде тут окремо, можливо, якоюсь частинкою, там, горошинкою сольовою, але стало в рази смачніше, навіть можу поставити шість балів вівсянці. Ого, це неїжко не зажрався. Наступна позиція в нас тост з сиром. До речі, його можна зробити і в несніданковий час. Я працював колись в McDonald's, та олди цього каналу знають. І в нас замовляли тост з сиром, так і називається. Тобто тобі роблять, от, підсмажують булочки, і потім це все ще й підсмажують в конвертику в тому ж самому тостері, де підсмажували і булочки. Це виглядає ось так.
Сир. Що в нас вже трішки підсох. Та невже ми так довго розкладались?
Ну да.
Мені здається, що він зранку ще був уже такий якийсь цікавий. Ось так виглядає. Підсмажена булочка, карамелізована по золотим стандартам McDonald's. Люблю їх карамелізацію булок, вона прям, ну, ідеальна. На сковорідці така рідко виходить. Там, і... коротше. М-м-м, булка з сиром чеддер. <laughs> Ну, насправді, як купити сендвіч, то, ну, цікава річ. Загалом прикольно. Прикольно, коли воно гаряче, свіженьке. А що ви не їсте м'ясо, тост з сиром – цікава річ. В принципі, в них що булочка, що сир смачний. Тут шість з половиною. Немає нічого цікавого, просто булка з сиром. На смак і на вид. Далі внепланово у нас ні. Не тост з беконом, а два круасани. Вони в одну ціну.
Так, але може в кінці їх попробуємо.
От що, ми вже йдемо від дешевшого до найдорожчого.
Ну, добре, давай.
Оцей з наліпкою, це який, як думаєш?
Не знаю. Там є з какао-кремом, є мигдалевий.
А з наліпкою який?
Не знаю, пробуй.
Оп, отак, і вони всі тепер однакові. McDonald's, візьміть мене знімати свої тіктоки, будь ласка. Я вмію знімати тіктоки і зніматись в них. Візьміть, пожалуйста. І мене туди. Я, я, я мрію про це. Це?
Какао? Какао.
Це все? Ну ладно, можливо, разом воно буде смачно. Просто звик, як в Seven Days, це типа начинка там така рідка, виливається. Тут більш суха, тому що, можливо, вони йдуть вже заморожені і проходять дефрост. Ладно, непогано. Насправді непогано. Начинки хотілося б більше, навіть какао. Я, в принципі, не дуже люблю какао і шоколадні начинки, але хотілося б більше, було б, як на мене, смачніше. Менш сухо було. Але для цього в мене є що? Ммм. Божечки, яка природа, я балдію просто. Шум моря, я сиджу їм сніданки McDonald's, пташки співають, хмарки, сонечко, лізе он за кадр. Той мужик, який взяв в руки дві цегли і йде в нашу сторону. Я просто кайфую. Я хочу, щоб ви теж так покайфували. Інколи потрібно просто зупинитись на п'ять хвилин і закинути на дрони на небесний Русоріз, якщо що, посилання в описі під відео. Допомагаємо Стерненку, ну, допомагаємо армії, а Стерненко допомагає армії, і ми допомагаємо Стерненко. Коротше, ви зрозуміли. Mm, мені подобається круасан. Хоча так, це виглядає не дуже, ну, типу, ніби якась жалюгідна ляпка какао. Але загалом на смак це виважено, ось так би я назвав. сім з десяти. Наступне, я так розумію, круасан у нас мигдалевий, мигдалевий приплюснутий. Ну, так він називається. Тут, на жаль, не видно начинки, тому що вона зливається з кольором круасану, але я для вас дістану її, покажу ось так. Оце мигдалево, оця марципанова начинка. Теж її тут не густо, але я думаю, буде так само, як і з какаовим варіантом. Хм, як розмочений марципанчик, і що цікаво, в міру солодкий, не приторний. От коли ви їсте марципан, ну це просто цукор з мигдалевим борошном. От, от таке на смак, ну, дуже солодке. Ммм, це мені подобається, відразу скажу більше. Тут я йому поставлю вісім сходу. Якась амаретовість відчувається. Клас. Оце... <coughs> Оцей круасан.
Мене хоче удушити. Макдональдс, не гнівайся, будь ласка. Оцей круасан мені з кавуськи би заходив в рази краще, ніж кавовий. Какаовий. Какаовий звучить так собі, якщо чесно. Який ти її круасан? Так, какаовий такий. Їмо далі. Нарешті ми дійшли до чогось, в чому є м'ясо. І це в нас о, кривий трошки тост сирний, але вже з беконом. Ось так він виглядає. Ось так виглядає бекончик. Чесно, я люблю в McDonald's дуже бекон. Він такий ароматний, димний, такий насичений. Ну, як мінімум, раніше такий був. Давно я бекон не купував. Та, але пахне він тут неймовірно. Клас. М-м, це вже цікавіша страва. Бекончик прям перекриває абсолютно всі смаки. І сиром, і булочкою. Ти відчуваєш по більшій мірі лише такий ніби підкопчений якийсь бекончик. Як вони цей бекон роблять? Де такий купить? М-м, скільки коштує це чудо?
п'ятдесят чотири гривні.
Скільки?
п'ятдесят чотири.
За один бекончик уже така націнка прям іде.
п'ятнадцять гривень.
Дорогий бекончик за смужку грамів шість приблизно. Але як смачно, на один бал більше, ніж сирному тосту. А я вже наївся.
МакМафін з яйцем та сиром.
Ось так виглядає. Тут вже пішли такі цікаві упакування. Супер, що все підписано, але... А, тут універсальні упакування в McDonald's йдуть, подивіться. Тільки звернув увагу. По-перше, ніфіга собі килим. Ну, ним, мені здається, можна застелити, отак стіл просто взяти буде. Скільки тут потрібно таких шматочків? Один, два, три, чотири на два, вісім.
Прикол! І там, типу, вони
Подиви, та, і ти, типу, кладеш бургер сюди, завертаєш, і в тебе виходить вже, наприклад, макмафін з яйцем і беконом. Сюди кладеш подвійний. Ну, продумано. Тобто, якщо в тебе закінчились якісь бургери, то упакування надруковані не закінчується. І це супер вивірено також. Ну, все, все, все в тютельку в тютельку просто. Таке, а раптом це буде, то отак, так. Ну, щоб просто дарма не друкувати, бо це також гроші. Ось так виглядає цей бургер. Невеликий. Без м'яса, є яйце в якості білкової частини і є сирочок. Немає ніякого тут соусу абсолютно. До речі, мені подобаються ці бургери, як мінімум в тому, що тут немає соусу. Ти відчуваєш смаки саме інгредієнтів. Соус, по факту, це теж інгредієнт. Ну і булочки прикольні такі, з якоюсь кукурудзяною посипкою. Ось так він виглядає в розрізі.
багато не їж, там ще багато чого.
Я розберусь, що мені скільки їсти, скільки не їсти. Оце одружився на свою голову, бачите? Уже ти, ти багато не їш, ти ото не трогай, ти ото мені остав. А я, може, пожити хочу. <laughs> Зараз десь сльоза потекла в когось.
Я просто дуже голодна і чекаю вже, коли ти щось нормальне будеш їсти.
А що, це нормально, по-твоєму?
Ну, я хочу з курочкою щось.
Тост з беконом мені сподобався по смаку більше, ніж оцей макмафін з яйцем. Так, в принципі, непогана цікава булочка, яйце, але бекончик, ну, він не перевершений. Він перевершив смак ось цього бургера. Цьому я поставлю на два бали менше, ніж тосту з бекончиком.
МакМафін, яйце, бекон.
Ось таке упакування, таке ж саме, як і тут, просто, бачите, інша частинка завернута. Тобто на іншу частинку поклали сам бургер.
Дістаємо цей килим, і ось так виглядає ось цей бургер всередині. Точно так ж само, як і минулий, але вже є бекончик. І навіть два бекончика тут, так? Ні, це один ультра довгий величезний бекончик. М-м. От я зараз його тримаю, тут нереально пахне, дуже смачно. А булочки, я не знаю, ніколи не готував в McDonald's сніданки, вони ніби підсмажуються на грилі, тому що вони такі прям підсмалені. Тобто тут вже золоті стандарти <laughs> трішки шкутильгають. М-м-м. От зараз я впевнююсь, що в McDonald's бекон варто додавати.
Десять з десяти.
Ні, я ж хочу знайти найкраще, для цього мені спочатку треба скуштувати як мінімум все. Бекончик додає шарму. От він робить цей бургер не просто бургером з McDonald's, а вже трішки вищим чимось. По факту це є бургер з McDonald's, але вже додає якоїсь копченості, димності, от стає в рази смачніше. Ставлю вісім з десяти. Це у нас що? МакМафін з яйцем і свининою. Тут вже з'являється котлетка. Як вони роблять ці яєчки такі прикольні формі? І цікаво, я теж ніколи не готував, як вони їх вибивають. Там, типу, вони в шкарлупі звичайні яйця, чи там якась вже готова суміш в пакетику. Не знаю, цікаво. Ось така тут знаходиться свининка. В принципі, все інше, як і в попередніх бургерах. Ну так, додаєш один інгредієнт і все, це новий бургер. Ну, це має бути цікаво. З м'ясом все стає цікавіше. От що я вам скажу. Непогано, смачно. Більше укусів я робити не буду, тому що в мене попереду ще багато. Я не знаю, можна вісім з половиною поставити йому запросто. Непоганий, прикольний, але мені здається, що в плані м'яса подвійний буде в рази смачнішим. Ну, типу, буде мати більшу м'ясовість. Все-таки для мене в бургері, ну, це як основний інгредієнт. Chicken Fresh McMuffin. Так, погнали, я тут вже бачу соус. Це, мабуть, перший бургер та в цій категорії, в якому є соус. М, що вам скажу, прикольно приперчена ота свининка, тому що в мене зараз в роті після смак такий трішки гостринка, отака і духмяність перчику. Оце прям цікаво, непогано, прикольна річ. Поїхали. Ммм, пахне вже майонезом. <laughs> Пахне мазіком. Бачимо якусь жалюгідну ляпку салату. Це серйозно? Це все, що мені поклали сюди? Можливо, по рецепту це так і має бути. Вони ще й спитали, це ось якась дегустація буде. Кажу, та, буде дегустація. То могли б постаратись трішки. Є помідорчик, один невеличкий помідорчик, ось такий. І сирочок. Ну, в принципі, майже попка помідорчику. Котлетка тут куряча. Отак от.
Дощ пішов.
А з овочами вже цікаві. Що? Дощ пішов? Яку? Не вірте айфонівським прогнозам погоди. Що це нафіг таке?
Ну він такий, зараз пройде.
Та зараз ці камери полетять мене. Я тобі скажу, з овочами вже цікавіше. Курочка класична, в принципі, яка йде в чікен-роли. Як мінімум, тут не подобається мені соус, але наявність овочів – це великий плюс. Це, в принципі, всюди плюс овочі потрібно їсти.
Угу. Непогано. Хоч мені не подобається соус, але поставлю таку ж саму оцінку, як і попередньому бургеру. Слухай, прям, прям смачно. Хоч курочка фритюрна, але з куркою непогано. Фреш МакМафін. Це вже бургер також з овочами, і тут капусточки прям більше поклали. На мене капає зараз дощ, і я боюсь за камери. Теж є один помідорчик, є свининка і сирочок. Я зрозумів, типу, якщо вони додають сюди овочі, вони такі, все, це тепер фреш МакМафін. По факту, з того ж самого, що ми вже їли, зробили новий бургер, додавши сюди помідор і соус, і капусточку. У виконанні з куркою мені цей бургер подобається в рази більше. Тут ніби, ну, не мечиться воно. Я йому поставлю шість з десяти. Перший рол – це у нас фреш. Вони в одну ціну, тому я відкрию будь-який перший. Ну, <laughs> я... Ось так виглядає реклама ролу в McDonald's, ось цього. А так виглядає рол всередині. Давайте. А, я... Ні, я відкрив правильно, почекай. Це він зібраний неправильно, подивись. Він просто, може, не той стороною всунутий був. Давай це сюди. Іде дощ, Лізь, нам треба ховати камери. Динамічна погода, <laughs> все розлітається. Так, я тут бачу вже свининку, сирочок і яйце, як ви бачили, шматочок. По факту це виконання фреш-ролу зі свининою тільки в лаваші тепер. І все. Хм. В ролі це смакує смачніше, ніж в булці, але я поставлю таку ж саму оцінку, як і попередньому бургеру. Наступний рол. Ні, камери мокрі вже, все. І що мені тепер робити? І так, ми знову тут. Ми з Лізою звертали оце все діло, тому що почався дощ, намокла техніка. І я сподіваюся, <laughs> чесно, дуже сильно, що посеред відео щось у нас не вийде з ладу. Зазвичай після таких фраз щось виходить з ладу. Прибрали ми, прибрали те, що встигли з'їсти. Прибрали те, ми прибрали зі стола те, що... Ми прибрали зі стола те, що... Прибрали зі стола те, що...
Ми прибрали зі стола те, що ми вже встигли понадкушувати.
Блін, давай поміняємося, будь ласка. Та, щось, щось мене переклинуло, я так засмутився, ну прям я отримав розчарування. Та, я сидів як кусок какашки в машині тільки що і чекав, поки дощ закінчиться. Те, що ми не встигли, рол називається «Сніданок». До речі, ось так він теж виглядає в рекламці, а ось так він виглядає в реалі.
Ти не забувай, що дощ прийшов.
Так а що, дощ забрав інгредієнти з нього чи що? Всередині в нас є картопляник, яйце поділене на дві частини, м'ясо поділене на дві частини. В принципі, тут все розділено на два, доданий кетчуп, судячи з усього, і завернуто це все в лаваш. Ммм, після дощу все смачніше стає. Мені це подобається тим, що тут є кетчуп. Колись в підлітковому віці я пішов займатися в тренажерний зал з тренером, то він казав, все можна з'їсти з кетчупом. Типа гречку, курку, все, каже, з кетчупом залітає. Ну, я йому тепер вірю. Це смачно, кетчуп тут реально додає свого шарму. От, от, от прям він тут не зайвий, як на мене.
Ммм. Не знаю, але поки хочу поставити дев'ять з половиною цьому. Мені прям подобається. І щось дуже багато мошок стало, я прям сижу, і навколо тут хмаринка мошок літає. Наступний рол, і це Chicken Fresh. Ось так також виглядає в рекламці, а ось так виглядає в реальному житті. Що у нас тут всередині? Давайте розмотаємо його. Тут є капусточка більше, ніж в бургерах в рази, як на мене. Помідорчик чомусь на такий рол всього один. Ну, не вистачає, чесно, ще одного ось тут помідорчика. Ось тут. Було б, ну, як на мене, в рази краще. І маємо два таких якихось нагетси. Ну, скоріш за все, це стріпси з Макдональдса, просто звичайні.
Це мій найулюбленіший, до речі.
Оцей?
Так.
Один з десяти. Пішли далі. До речі, непоганий, непогана така ролова класика. Мабуть, тому він і живе до сих пір в Макдональдсі. Смачно, непоганий соус. Чесно, хотілося б більше помідорки. От, наприклад, я зробив перший укус, я з'їв дуже багато лаваша, трішки соуса і укус курки зробив. До помідора сира я ще навіть не дістався.
Ти мені остав там.
А, почекай, в ньому яйце? А, да, в ньому яйце є. Тобто це сніданковий рол. Це звичайний з додаванням, я так розумію, яйця. Така сама оцінка, як і попередньому, бо тут уже Ліза претендує на цей рол. Та почекай, мені треба його залишити.
Ні, дай я його з'їм.
Ні, не дам.
Ти що, прикалуєшся?
Ні, не прикалуюся, щоб люди бачили, що тут рол лежить, щоб вони візуально це бачили в кадрі.
Дай сюди мені рол цей. Дай! Дай мені рол. Ну дай мені рол.
Ну почекай, ну дай я.
Ну поклади замість нього картошку.
А як, якщо я його виберу найкращим, найсмачнішим, як мені його показати? Знімаємо далі. Перший подвійний в нас подвійний фреш МакМафін. В принципі, ті самі сендвічі, що ми бачили, але вже подвійні порції м'яса. Та і подвійне там лише м'ясо. Булки більше не поклали тобі. Ось так це чудо виглядає. Така ж сама ляпка салату. Економлять вони прямо на цьому бургері салат. Один помідор з'їхавший, два шматка м'яса, між ними сир. Все, з цієї сторони нічого немає. Ти що таке прилетіло? Я в майонезі? Я хотів би бути в шоколаді, але я в майонезі. <laughs> Угу. Чесно, більше м'яса реально грає роль. Більше пікантності, більше текстурності і є що пожувати хоча б. Ось так можу назвати. Додає більше різноманіття смаку. В принципі, нічого не змінило, додалось м'ясо, але, як я казав попередньому такому ж бургері, що м'ясо додає свою пікантність. Ось, в принципі, тут воно додає її вдвічі, і це цікавіше в рази, ніж звичайний. Але так, якщо ви багато не їсте, і звичайний вам буде норм. Але, мабуть, з куркою буде смачніший. Подвійний чікен. Капець, ми з тобою, Ліз, будемо ще, кажу, три дні снідати потім після цього.
Угу.
Подвійний чікен виглядає ось так. Вау, який тут гарний, смачний, насичений помідорчик. Прям майже на всю булочку. Оце я розумію помідорчик. Курочка, соус, ще одна курочка, між якими сирочок знаходиться, щоб це все тримати.
З куркою так вже не працює. Та я відчуваю курку з фритюру, але якщо те м'ясо має якийсь смак, то ця курка має смак смаженої курки в фритюрі, в клярі і все. Тобто сама звичайна курочка. Там є спеції, там є якийсь перчик в свинині, є щось таке пікантне, духмяне. А тут просто більше курки плоскої, такої плоскої, як і по факту, так і на смак. Він мені подобається менше, я йому навіть поставлю сім, бо, ну, типу, багато м'яса, але, ну, на смак ні про що, ну, курка ніяка. Але якщо ви не любите свинину, то, мабуть, це все одно ваш варіант, от Ліза би їла би цей. І останній, фінальний, це подвійний МакМафін з яйцем і свининкою. В принципі, бургер, якому ні соуса і нічого зайвого такого немає. Є сир. М. Люблю з'їдати цей сир з упакуванням. І яєчко. Тут у нас яйце, тут у нас м'яско, сирочок, ну і тут також, до речі, походу, тут навіть два сирочки було, просто воно настільки розтало, що я його не бачу. М-м. Соус все-таки додають для того, щоб бургер був соковитіше, насиченіше і щоб <laughs> не змушував тебе запивати його кавусею. Загалом це непогано. Є оця апетитна така смачна пряна м, свининка, яєчко, в принципі, для сніданку класна річ, булочка теж смачна. Немає соусу, що робить його досить сухим. І навіть дві котлети свинини, вона по факту ж, ну, жирне м'ясо, не рятує цей бургер, він залишається сухим, його хочеться запити. Але я думаю, гарячий був би він реально краще. Ну що ж, їжте смачно, бо їжа – це смачно. Який же найсмачніший сніданок в Макдональдсі я для себе обрав? Це, мабуть, ось цей рол, сніданок, чи сніданковий, як він то правильно називається, з кетчупом. Чесно, для Макдональдса, як на мене, це щось цікаве. От на смак воно цікаве. Смачний кетчуп, блін, скажу смачний кетчуп. Смачний кетчуп, свининка, картопляник і яйце. В принципі, все найкраще зі сніданків знаходиться ось тут. І ще, якщо обрати бургер, то це буде фреш МакМафін зі свининою, не з курочкою. В принципі, це мої два фаворити. Я оцю бідну, намокшу, засохшу так і не спробував. А от картоплю варто їсти лише з-під фритюру. От прям свіженьку, ще гарячу. Дай я людям покажу, піду, що, який там вид відкривається. О, отак я, до речі, тут знімаю. О, лебідь. Та ось так тут це виглядало. А отут та плаває лебідь. Дивився огляд мій. А я чекаю вас на наступному. <clears throat> А я...
А він чекає вас на наступному відео.
<coughs> Вирубай! А я чекаю вас на наступному відео.